Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати диньку від компанії Innova Seeds, яка називається Аліша. Як бачите, вона має досить таке цікаве забарвлення всередині. Вона помаранчева. Ось дивіться, яка краса. На сонці аж виблискує. Не дуже велика насіннева камера. Досить достатньо багато м'якушу. Сітка, бачите, яка чудова. Дуже красива диня. Зараз ми заважимо цю половинку, щоб дізнатися, яка вага буде в загальному дині. Так, вага нашої половинки один кілограм вісімсот сорок грамів. Ну, десь три сімсот. Так, десь приблизно три сімсот важить динька ціла. Досить крупна диня. І я так дивлюсь по плодах на самій рослині, то там дійсно менше трьох-трьох з половиною кілограм дині нема. Думаю, навіть деякі екземпляри будуть і чотири кілограми. Досить крупна диня. Ну а зараз, зараз ми будемо заміряти рівень цукрів. Скільки ж вона на даний момент вже набрала. Дуже цікаво. Ну і спробуємо, як вона мені буде смакувати. Так. Зараз, зараз перевіримо. Що ж у нас тут по цукрах? М-м. Досить солодка вже. По цукрах вона у нас набрала рівно одинадцять брікс. На даний момент одинадцять брікс. Ну, скажу я вам, що навіть маючи зараз одинадцять брікс, вона досить солодка, дуже смачна. Не віддає, як на мене, ніяким ні гарбузом, нічим. Смачна диня, мені подобається.
Ні, класна диня. Я думаю, якщо вона достигне повністю, то вона набере побільше цукрів. Ну, а наразі має одинадцять, але дуже солодка. Мені подобається. Класна динька. От така вона динька. Аліша Innova Seeds. Всім дякую за увагу.